Громадянська мережа «ОПОРА» протягом останнього часу спостерігала, наскільки суб'єкти виборчого процесу дотримуються законодавства України. Крім кандидатів та партій, розповідають спостерігачі «ОПОРИ», нормативні вимоги порушували і представники дільничних виборчих комісій. Так окружком сто сорок п'ятого округу, говорить Вікторія Нестріляй, вибірково видав постанову та штамп, який необхідно було проставити навпроти кандидата, який вибув.
Одні виборчі комісії отримали штампік, інші не отримали. Одні виборчі комісії отримали цю постанову, інші ні. Тому вже буквально в п'ятницю створився в виборчих комісіях хаос відносно того, чи проставляти ж цей штампік.
Ніч на понеділок, продовжує спостерігач, порушення знову зафіксували по сто сорок п'ятому виборчому округу.
Протоколи, які не приймає окружна виборча комісія, переписуються на колінах, на столах, але не в виборчій дільниці, так як це повинно бути. Тобто, згідно законодавства, якщо окружна виборча комісія не приймає протокол, тобто там ідуть неспівпадання відповідних цифр, тоді даний протокол повинен бути переписаний на засіданні комісії, в приміщенні комісії.
У ході процесу голосування на території області спостерігалися етапи формування до фальсифікації виборів.
Були певні, е, певні моменти, коли біля дільниць е, збиралися е, невідомі люди, е, біля автобусів вони скупчувались, але коли спостерігачі е, приділяли цьому е, певну увагу, то, скажімо так, е, ці люди просто роз'їжджалися, розходились і е, подальших дій не відбувалося.
Найбільш масове порушення, зазначають в ОПОРі, спроба проголосувати без належних документів. Замість паспорту виборці показували посвідчення водія, пенсійне посвідчення чи закордонний паспорт. Такі випадки зафіксували у Машівському та Решетилівському районах.